Основному вишивали в основному двома кольорами – червоним та чорним. В нас на Поліссі більше вишивали червоного, е, червоним кольором. Чорний колір – це такий підступний колір. Коли нитки фарбували в ч- чорний колір, е, не завжди виходив цей чорний колір такий насичений чорний. Виходив темно-синій, темно-зелений, тому що чорний треба було дуже довго мочити, витримувати. Якщо ось тут вишивані експонати, то ось над вікном перед вами якраз рушник, він дуже довгий, правда?
Не можна? О! Да.
Це рушник-божник називається, його, їм покривали ікони. То він повністю тканий, всі орнаменти виткані.
Вау.
І виткані вони саме на се-, е, жителями села Левковичі. Саме вони зберегли ще з часів язичництва, ще з-, за прадідів ось ці орнаменти, е, які мають кожен свою назву. На, до прикладу, козак, млин, не підходь туди далі. Е, маки, дуб, ружі, так кажи.
Можна сказати? А можна сюди буде влізати?
Можна, можна.
А навіщо це?
Бо як набереться повне відро монет, тут з'явиться вода. Є така легенда. Тому ми будемо перевіряти.
Да Єгор!
Тому давайте з коридора пройдемо і повернемо праворуч.
Не чіпай! Єгор!
Господи.
А, музичні
О, Господи.
Тормози.
інструменти і забули з вами. Нічого.
Моєї бабусі такі є.
Добре, повезло.
Прикольно.
Так, це козобат. Це буває.
Левсківський Ілля, Ілля Іван. Іван Іванович.
Так?
О, ми...
Слухайте уважно, потім, щоб ви розказали вдома або і на уроках. Це ви будете зараз вивчати.
Всі зайшли? Діти сюди! Хлопці сюди!
Хлопці!
Бо зараз